Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. В цьому відео я хочу провести короткий огляд пояса для військових, який я в'яжу значить, за схемою. Схема ця була на каналі і Містер Шкарпета на телеграм-каналі, і в нас у гілочках, де у Ладочки, творча майстерня Лада, канал її, у Ладочки «Моя добра справа», я приймала участь у цьому проєкті, який тривав з 1 січня до 1 березня, 2 місяці. От. Ну, я зустрічала схему цю всюди. Я собі її перемалювала, оскільки я, приймаючи участь в цьому проєкті, я в'язала пояси і в'яжу досі пояси, тобто моя добра справа ще триває, і вона не завершується і не завершиться до тих пір, поки це буде потрібно нашим котикам, нашим хлопцям, нашим військовим, чи на фронт, чи у шпиталь, от, чи поспішайкам. Я от ще хочу поспішайкам зв'язати там ці. Ну, річ зараз не про, мова зараз не про все інше, а саме про пояс. Чому саме про пояс? Тому що мене про це попросила буквально сьогодні, буквально ось сьогодні у нас 11 березня. Я тільки щойно що відзняла такий коротенький ролик про магічний кубик, про перший день у магічному кубику, про які процеси я там беру з собою, в тому числі там є і пояс для військових. Ну, але перед цим я переглянула свої коментарі на своєму каналі і там побачила один коментар, де жіночка чи дівчина може. Значить, там, якщо чесно, я навіть не знаю, як її звати, от, бо канал, просто назва каналу, от, там не, ну, тобто немає там, як вам сказати, немає ім'я, немає про канал, там, де дівчата описують, мене звати там Олена, Наталя, там, Вікторія і так далі. Тобто я не можу навіть звернутися або сказати, хто це саме мене попросив. Ну, нічого. Значить, хто б то не попросив, я завжди рада допомогти, завжди відгукуюсь на такі ось ну, коментарі. Я вам дуже дякую за перегляди моїх відео, за коментарі, за підписки, за лайки.
Я хочу все ж таки перейти до пояса. Значить, ось по цій схемі я в'яжу кожен свій пояс. Але, значить, в тому різниця, що набираю я петель не, ну, буває не 160 і не 170-180, а менше. Тому що у мене я в'яжу, стараюся в'язати не з тонкої пряжі, а з більш такої щільнішої пряжі. Зараз я і пояси покажу, і поміряю вам їх там, ну, рулеткою, і все вам розкажу. Значить, ось схема така. Давайте я тако потримаю, а ви можете собі заскрінити цю схемку, кому цікаво. Значить, тут зрозуміло, да? Ми в'яжемо звідси, тобто набираємо петлі звідси, набираємо петлі, в залежності від того, від значить, обхвату, ну, живота, так скажемо. Да? Адже ж ми ж на поясничку хочемо його, щоб оця частина була тепла до поясниці, а ця частина, щоб спускалася на п'яту точку, так скажемо, на попу. Так, значить, ми набираємо петлі. Ось тут. Набираємо в залежності від того, скільки хочемо. Якщо це тонка пряжа, там може бути і така кількість петель. У мене наразі, зараз я в'яжу на 154 петлях. Тому що у мене пряжа товща, в'яжу я на спиці п'ятірка, резиночкою 2 на 2. Значить, я набрала 154 петлі, з них 10 петель бокових, я зараз покажу, як це, і 144 резинка 2 на 2. А 10 петель у мене бокових, вони хустковою в'язкою в'яжуться. Так, далі ми в'яжемо таким чином, ось цей прямокутник ми в'яжемо приблизно 25 або 35 см. Ну, в залежності від того, на кого ви в'яжете. Якщо ви в'яжете на конкретну людину, ви знаєте зріст цієї людини, структуру, ну, статуру людини, обхват, наприклад, бедер, обхват живота. Я думаю, а якщо ви в'яжете, ну, рандомно, так скажемо, ну, на будь-кого, я не знаю. У мене, наприклад, один пояс трошки на худішу людину, а ось цей на повнішого чоловіка, так скажемо. Значить, от в'язали ми 35 см чи 25 см, в залежності від того. Це. Потім ми з боків, з обох боків закриваємо по 15 петелек і продовжуємо наше в'язання, закриваючи у кожному другому ряду по одній петлі, ну, тобто по одній петлі одна тут, одна тут закривається. Потім пров'язали туди, ну, туди назад. Опять одна тут, одна тут. Пров'язали туди назад. Знову одна тут, одна тут. Тобто через один ряд в кожному другому ряду ми закриваємо по дві петлі з обох сторін. Тобто не дві тут і дві тут, а по одній одна, одна. Пров'язали одна, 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 одна і так далі. Тобто через один ряд. Таким чином у нас виходить висота всього пояса десь 50 см. Тобто ви в'яжете, наприклад, 25 і потім іще 25. Ну, <clears throat> ви закриваєте тут, дивитеся теж по, так сказати, розміру сідниць. Ну, приблизно там, не сказати, що прямо там це. Ну, так, щоб вам не, ну, не було вузенько тут геть, понімаєте, щоб не було це якось непонятно що, якимось трикутником. А звісно, щоб воно лягло вам таке от на сідниці трошечки прикрило. Да? Значить, у мене ось про перший пояс у мене. Ну, ось я все тако собі похапцем, звісно, написала, ну, як є. Значить, у мене зараз я все покажу. У мене на першому поясі, який вже готовий, значить, 123 петлі, резинка 2 на 2, бокові частинки в мене по 6 петель, на цьому у мене по 5, на другому цьому на мене по 5 петельок буде. Так, висота зв'язана 25 см, потім по 15 петель закрили з обох боків і далі у кожному другому ряду закриваємо по одній петлі з обох сторон і в'яжемо до довжини 50 см. Ну, значить, щоб його довжина була 50, от коли ви будете бачити, що 50 см, все, ви закриваєте оцей ряд і тоді вже пришиваєте гудзики і петельки робите. Ну, дивіться, петельки можете робити і по ходу. Ну, я робила так, значить, показую. Спочатку показую вам готовий пояс. Так, я, мабуть, приберу зараз оці, щоб вони нам не заважали і щоб я, не дай Боже, не спалила пояс, бо я його хочу більше розкласти вам. Значить, ось він є такий у мене пояс. Цей пояс в'язаний на 123 петлях. Плюс по 6 петель я в'язала ось кромкових. Значить, пояс в'язаний резинкою 2 на 2.
От уявіть собі, я ось набрала петлі звідси і в'яжу, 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 в'яжу. Дов'язала я, ось, дов'язала я звідси і сюди. Тобто я, дивіться, я навіть не робила оці дирочки, отвори для петель. Ну, да, для петель. Чому? Тому що вони насправді потім треба підшукувати такий гудзик, щоб він не вискакував отсюда. Тому що, ну, тут розхлябаються, буває, що петлі, а як підбереш, значить, як почнеш просовувати без петлі, то, ну, коротше, я вирішила отак от, що я собі одним, значить, після того, як відв'яжу вже, все, вже відв'язала, там закрила ці, поховала кінчики і так далі, я собі гачочком обв'язала, ось, бачите, тут почала і пішла обв'язувати. От там в цю петельку там зв'язала, там, скільки там, два стовпчика, да? Потім повітряні петельки зв'язала, як для петелечки. Потім опять стовпчиками почала в цей край в'язати. Зв'язала, опять повітряних там три петлі зв'язала. І знову стовпчики повітряні, стовпчики повітряні. Значить, ось таким чином я ось на 4 петельки зробила, ой, на 4, ну да, тут 4 петельки, а тут пришила 4 гудзика. І в мене вони чудово тримаються і не, ну, як сказати, не будуть висмикуватися оці з цього середини. А так вони більш такі, знаєте, більш можна застігнути їх. Значить, я от в'язала, в'язала, в'язала я. Так, що в мене він по ширині вийшов? Зараз я вам скажу, дівчат, може, він у мене не поміщається, на жаль, на столі. Так, от від оцієї частини, от від, не, ну, від кромкової, не від петлі в'яжу, міряю, а от від оцієї частини, от де починається, де почала в'язати, там і отсюда і міряю. Так. У спокійному стані, геть у спокійному, це 66 см. Ця резинка тягнеться. Тобто це на добрий об'єм. Ну, нормальний об'єм, не на худого, геть прям не на худюсінького. Да? Значить, у мене по висоті, от де я до закривання 15 петель, я взяла 25 см.
Зараз фокусую, Господи Боже. Ну, ось 25 у мене і там трошечки. Хай буде 25,5 сантиметрів. Далі я закрила. Бачите, я закрила. З обох сторін я закрила ось ці тут 15 петель і тут 15 петель закрила. І потім я почала в кожному другому ряду, так, давайте одну сторону поки. В кожному другому ряду я почала збавляти петлі. Збавляла я до тих пір, поки у мене ось ця висота, загальна висота пояса не стала. Так, зараз поверну його так, бо так, мабуть, буде краще. Загальна висота пояса, поки вона не стала, от у мене тут вона 41 сантиметр. Отут у мене, да, 41 сантиметр. Я подивилася, що це, в принципі, я тут дивилася, знаєте, не на те, що було 50 сантиметрів, я тут дивилася саме на ширину ось цього сідничок цих. От тут, де закриває сіднички. От ця частина мене хвилювала тут, в цьому поясі. І він вийшов, в принципі, то і теплий, і гарний, і розтягується, і, ну, такий м'ягенький. Ну, ось так. Ну, і застігається впереді ось так. Получається, тут от, якби на цьому. Ось так, допустим, людина вдіне, да? І от у нас тут, виходить, ось тут така частина, а ось тут ще на сіднички ще ось у нас спускається. Чи на поясничку таку от виходить. Ось такий. Це пояс, який вже готовий. Готовий навіть до відправки. Зараз я в'яжу пояс. От у мене залишилася ще пряжа. Пряжу цю я брала на ринку. Ця пряжа, я так зрозуміла, із розпущених виробів. Якщо вам видно, то це видно просто, ну, як сказати, неозброєним оком. Да? Вона ось вся така хвильками. Да? Ця, мабуть, теж розпущена, але ця пряжа рівниця. Я подумала, що це ну, ця, який там, шерсть, ну це не шерсть. Отут, швидше за все, є шерсть. Ну, тут ця пряжа в декілька ниточок складається, там в 3 чи в 4 ниточки, в 3, по-моєму, да, в 3 ниточки складається. І от завдяки цій пряжі полотно дає прям таку, знаєте, м'якість і ну, теплоту.
А ця як доповнює її. Тобто я в'яжу ще один. Ну, я в'яжу це на крупнішого чоловіка. Тобто у мене тут уже 154 петлі разом із оцими. Значить, там я в'язала, в тому поясі в'язала 6 петель брала, тут я беру по 5 петель. Я подумала, що, ну, смисл той 6 брати, якщо я в'яжу з боків цих. Я не роблю ці гудзики, ой, гудзики, отвори, я не роблю їх по ходу. Я просто зроблю їх у кінці точно такими ж, ну, штуками, якимись петельками, за допомогою гачка. Тоже тако само буду прив'яжуся, зроблю пару, там, 3 петлі повітряні. Знову прив'яжуся, знову 3 петлі повітряні і так далі. А з цієї сторони, ну, я поміряю, тому що я, <laughs> ви знаєте, я завжди забуваю, на яку сторону у чоловіків застігається одяг. Не знаю чому, ну, вічно я путаю, неважно. Коротше, для мене це ну, якось неважливо, я не знаю. А насправді то це важливо. Вони привикли застібати на якусь сторону, ну, для них це звично. А от мені якось я щось не звертаю уваги. Ну, це не важливо. Коротше говоря, от така от у мене виходить річ. От я набрала отсюда, от я в'яжу зараз оцю гоню, оце до, допустим, 30 буде сантиметрів. Потім я збавлю, знову ж таки, не більше, не менше, по 15 петель я ось тут закрию і тут закрию. І далі почну вив'язувати ось цей клин, так скажемо, да, для сидіння. <laughs> Ну, не для сидіння, а для того, щоб закрити трішечки поясницю. Да? І сіднички. От, щоб було тепліше нашим хлопцям. От. А потім вони, ну, я дуже хочу швиденько завершити цей пояс, тому що він у мене в'язався. Ну, оце я пров'язала за сьогодні. Буквально я ще й на роботі була, і трошечки пров'язала після роботи, вже сіла, пров'язала. Ось у мене було пров'язано ось така частинка. Я вчепила маркерочок і ось я просунула цей пояс. Це за сьогодні. Але ще я хочу в'язати сьогодні і ще просуну. Хоча б ще чуть-чуть отак, хоча б ще отакий кусочок. От, тому що вже вечір, вже 9 година вечора. От, ну, що в мене вийде, не знаю. Ну, в общем, ось такий у мене цей. І знову ж таки, я не знаю, чи зрозуміло, не зрозуміло. Я вам ще раз зроблю ось цей, покажу цю схему. Будь ласка, скріньте собі, зробіть скрін екрану, щоб зберігайте собі. Я, наприклад, зробила собі так. Я зробила скрін екрану і по цій схемі так і шурую, так скажемо.
Ось так, кому було корисно, дякую вам за увагу. Дякую дуже за коментар цієї ну, дівчини чи жіночки. От, тому що кокони я робила, кокон адаптивний, я робила адаптивну шкарпетку, а от на пояс я так і не зробила. Зараз оце зробила огляд на пояс. Добре, я вам всім бажаю мирного неба, нашим захисникам бажаю, щоб їх Боженька оберігав, щоб ангел-охоронець був постійно поряд, і щоб вони були зі своїми рідними постійно на зв'язку. Ой, бережи вас, Боже, хлопчики мої. Все, всім гарного вечора і до побачення. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається відео такого плану, кому це допомогло. Будь ласка, якщо вам потрібно щось, ну, щось я маю ще прокоментувати, допустим, щось доповнити, будь ласка, я можу в коментарях це все зробити. От. Якщо це було комусь корисно, будь ласка, чекаю від вас зворотній зв'язок. Дякую, що додивились, дякую вам всім за перегляди і за те, що ви у мене є. Ви надихаєте дійсно на створення проєктів нових, ви надихаєте на створення нових відео, навіть якщо дуже зморена, ось бачите, мене дійсно, ну, надихнуло це. Думаю, так, дійсно, я ж не зробила огляд на пояс, але думала про це. І на пояс, і на шкарпетку. На шкарпетку адаптивну зробила, <laughs> і на кокон зробила. Ну, добренько, давайте, не буду затягувати вас, не буду забирати ваш дорогоцінний теж час. З вами була Наталія. Це був канал Хобі в кошику. І чекаю від вас зворотньої реакції. Заходьте, переглядайте мої відео. Все, пока-пока.